Всім привіт! Сьогодні в'яжемо таку цибульку, зелену цибульку. Така вона в мене вийшла. З такими, з таким пір'ячком, <laughs> як у нас кажуть. Тож, приступаємо до роботи. Біла нитка, зелена нитка, гачок номер два. І починаємо наше в'язання з кільця амігурумі. Так, обв'язуємо наше кілечко. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Стягуємо. Так, кладемо ниточку на початок ряду і пров'язуємо шість збільшень. У кожну петлю по два стовпчики. Так, є у нас зараз дванадцять стовпчиків. Далі ми пров'язуємо чотири ряди без змін, дванадцять стовпчиків. Так, зараз ми будемо робити корінці. Поки що цю ниточку на позначення ряду ми заберемо. У нас тут є хвостик від кільця амігурумі. Ми його виведемо сюди, це вже у нас буде один корінчик. І далі як ми зробимо ще корінчики. Беремо ниточку, три шматочки ниточки, ну, не знаю, тут десять сантиметрів, напевно, є, так на око. Зав'язую ці ниточки отут у вузлик. І кладу цей вузлик ось сюди всерединку. І зараз я буду отут навколо оцього от кільця амігурумі в кожну дирочку буду витягувати одну ниточку. Так, є один корінчик, наступну. І так я всі ці шість ниточок витягну ось сюди от назовні. Якщо ви хочете більше корінчиків чи менше, то відповідно треба брати більше або менше цих ниточок. Так, де тут? Ще ось тут.
Ну, от такі у нас будуть корінчики. Так, отут добре так потягнути, отут нікуди цей вузлик, цей вузлик вже не дінеться. Ми потім відрегулюємо нашу довжину вже корінчиків, пороз'єднуємо їх гарно і будуть такі корінчики. Так, знову я собі позначаю початок ряду червоною ниточкою і буду в'язати зменшення, одне зменшення на ряд. Зараз ми будемо одне зменшення і десять стовпчиків. Так, до кінця ряду просто пров'язуємо стовпчики. Так, ми пров'яжемо три ряди і кожного ряду будемо, кожен ряд будемо зменшувати на одну петлю. <clears throat> Так, ще один стовпчик. Ще один стовпчик. Так, далі пров'язуємо один, два, три і зменшення. І до кінця ряду один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ми вже можемо наповнити, щоб нам було легше в'язати. Так, наповнили. Так, далі пров'язуємо шість стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість і зменшення. Так, зараз у нас є дев'ять стовпчиків. Перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У нас є дев'ять петелечок. І зараз треба пров'язати три ряди по дев'ять петель, вже без зменшень. Так, я пров'язала вже три ряди без змін. І зараз ми будемо змінювати ниточку. Оцей останній стовпчик я до кінця не дов'язала, буду його закінчувати зеленою ниткою. Приєдную зелену і пров'язую два ряди. Раз. Так, тут ниточку закріпити треба, зав'язати. І ще два ряди Зеленою ниточкою. Так, я вже так, щоб не текло. Так, я пров'язала два ряди зеленою ниточкою. І зараз робимо одне зменшення. Зробили зменшення, зараз ми будемо в'язати листочок, перший листочок. Набираємо п'ятнадцять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і ще плюс одна повітряна петля, шістнадцять петель. Далі ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі просто три стовпчики без накиду. Раз, два і три. І далі будемо в'язати напівстовпчики. Тобто ми робимо накид і пров'язуємо все разом. Накид і все разом, і так до кінця повітряних петель. Так, пров'язую якраз останній стовпчик, і далі у наступний стовпчик я просто пров'язую стовпчик без накиду. Ось такий у нас от перший листочок. Далі я пров'язую ряд до кінця. Так, ряд пров'язую до кінця. Так, так, так. У нас там було оцей останню петлю якраз перед листочком ми пров'яжемо тільки за задню стінку. Отак, за задню стінку стовпчик. І ось тут от, так, біля самого листочка пров'язуємо петельку. Так, ми будемо листочки, треба так їх в'язати, щоб вони були по колу. А, бо тут у мене так, ну, ми їх потім будемо все одно зшивати. Кожен раз, щоб були по-різному. Так, ми зробимо зараз листочок навпроти. Так, я пров'язала три петельки, робимо зменшення. Знову робимо зменшення, так, зробили зменшення, тут уже треба би наповнити. І зараз ми пров'язуємо вісімнадцять петельок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І так само у другу від гачка пров'язуємо з'єднувальний стовпчик.
Далі пров'язуємо три просто стовпчики без накиду, ну і до кінця вже будемо пров'язувати напівстовпчики. Тобто робимо накид і до кінця так пров'язуємо. І отут уже треба наповнити. Так, і зараз знову пров'язуємо цілий ряд, але пров'язуємо аж ну, до отак от по колу, ціле коло. Тобто у нас вже початок ряду ніби буде ось тут. Так. Нашу останню петельку, отут, завжди перед листочком оцю останню петельку будемо в'язати за задню стінку. Так, отут у нас вже петельки зменшуються, кількість їхня. Закінчився листочок, отак у нас тут ніби вийшло один навпроти одного. А зараз так зробимо з іншого боку. Так, раз, два, три. Хай буде ще чотири. І тут ні, три. Достатньо три. І тут робимо зменшення. Тут зробили зменшення. І тепер вже двадцять повітряних петельок. двадцять повітряних петельок і знову спочатку з'єднувальний стовпчик, три просто стовпчики і далі все напівстовпчиками. Так, я вже пров'язала ще один листочок, так само тут приєдную і в'яжу по колу. В минулій цибулинці в мене шість таких листочків. Так, ой, тут треба було за задню стінку візьмемо. Так, де в нас? Так, два стовпчики і напроти буде. Не буде. Один тільки пров'язуємо стовпчик і відразу зменшення. Так, один стовпчик і зменшення, і так само ще один листочок. двадцять повітряних петель знову, один, два. І по тій самій схемці листочки. Так, я вже зв'язала ще один листочок. Знову так в'яжемо по колу. Пров'язуємо по колу. Так, і <laughs> зараз ми вже не будемо нічого зменшувати. А, так, зараз я подумаю, ну, подивимося, як вона буде складатися, наша цибулька.
В принципі, може бути п'ять листочків. Але як же вам хочеться. Їх треба буде всіх, отут ми будемо зшивати. Так, тому вийде ось тут от збоку, інший з іншого боку. В принципі, можемо ще одне зменшення зв'язати. Йдемо по колу. Хоча тут уже не дуже і можна так. Але ще вийшло. Так, зв'язали зменшення. Так, один стовпчик зменшення і знову двадцять повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість. І ще один листочок. Так, з'єднуємо. З'єднуємо. Є. Тут уже важко в'язати, бо майже мало дуже петель. Але я ще можу. Так, отут пров'яжемо за задню стінку біля самого листочка. Так, ще одна. Так, пров'язуємо, пров'язуємо. Ще один стовпчик. Так. І в нас тут залишається, ну, скільки тут стовпчиків? Раз, два, три, чотири. І зараз ми за обидві стінки ніби пров'яжемо. Із чотирьох стовпчиків зробимо два, якщо це мені вдасться. Мусить вдатися. Так, є. Перший стовпчик є. Тобто треба захопити дві стінки і пров'язати два стовпчики. Один і, і другий. Так, є і якраз останній листочок. Тут у нас виходить двадцять повітряних петель. І останній листочок робимо. Так, я пров'язала останній листочок і ось тут якраз у другий, у другу петлю в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Так, залишаємо так ниточки, ну, п'ятдесят сантиметрів, шістдесят, тому що цією ниточкою ми будемо зараз шити, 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 пришивати докупи наші цибулеві листочки. Так, закріпила. Беремо голочку. Є у нас голочка. Так, спочатку зшиваємо ці наші два листочки докупи. Може відразу і три пришивати. Ні, не вийде три. Прошиваємо три. Спочатку так як одним боком пройдемося. Так, майже в кожну петельку десь можна пропустити. Бо цього не буде все одно видно. Так. Так, спочатку один бік зшиваємо, а потім інший бік. <clears throat> Так, інший бік. Зшиваємо, зшиваємо і зшиваємо. Так, вертаємося знову донизу. Так, зараз беремо ось цей от листочок, теж його сюди пришиваємо, і можна би відразу і ось цей захопити. Ну, зараз буде видно, чи я так зможу, чи ні. Так, окей. Знову так вийшло. Ай, добре, хай буде. Так, складаємо, складаємо, ниточка ось тут. Пробуємо чотири зараз прошити. Десь там захопити, десь там, так. Рівненько. Ось так. Так, хай буде. Ще разок. Ви собі формуєте самі цибульку, якою ви її хочете бачити. Так, з іншого боку так само. За всі чотири листочки беремо і будемо прошивати. Оп. Прошивати і прошивати. Так, тут уже просто стебло захоплюємо і гарно пришиваємо до стебла. Ось так, у нас вже є ця цибулька. Цей листочок сюди, а ось цей ось буде ось сюди. Так, ось так, цей трошки вище можна пришити. Ці вже окремо пришиваємо, бо вони будуть з різних боків. Так. Ще разочок. Ще разочок. І з іншого боку повертаємося назад. Назад є. І ось оцей листочок так само закріплюємо. Я прошиваю наскрізь, тому що отут якраз оце от стебло, воно таке буде міцне, якщо прошивати наскрізь. Так, ще трошки. І останній разочок.
Думаю, що достатньо. Так, окей. Все, і залишається тільки сховати ниточку. Зараз виведу тут трошки нижче стебло. І наша цибулька майже готова. Так. Ниточка, ниточка, ниточка. Ще разок. Ще разок закріплюю. І вивожу голочку. Так, є. І все, нам лишилося ще е, роз'єднати ось оці от. Так, спочатку, напевно, їх треба обрізати. Ну, такі от невеличкі корінчики будуть у мене. І ці корінці тепер треба просто розчесати. Розчесати один, кожну ниточку розчесати, роз'єднати. Отак. Гачечком можна так. Так. Кожну ниточку окремо. І тоді ось така у нас цибулька сьогодні вийшла. Це навіть трішечки вище вийшла. Зелена цибулька до нашої корзинки з овочами. Корзинка помаленьку наповнюється. Так, я ще не придумала, що ще в'язати далі. Але обов'язково наступного тижня у нас буде новий овоч. Дякую, що в'язали зі мною. Ставте свої серденька, бо це моя мотивація в'язати ще. Підписуйтесь на канал і всім дякую, па-па.